Від небайдужих сумчан дітям у місті підбили підсумки акції «До світлого дня світлі вчинки». Збирали гроші для онкохворих дітей упродовж Великого посту у восьми районах області. Скільки коштів потрапить у відділення онкогематології обласної лікарні, дізнаєтесь далі. Відкриті серця сумчан і скриньки для пожертв побили минулорічний рекорд. Цього року для малих сумчан, хворих на рак, зібрали рекордну, як для нинішніх часів, суму.
Загальна сума пожертв в межах акції склала п'ятсот тридцять три тисячі сто сімдесят шість гривень тридцять чотири копійки. Саме такий результат на сьогоднішній день ми маємо ось по результатах акції. Низький уклін всім тим, хто вніс свої пожертви заради того, щоб надати допомогу у лікуванні онкохворих діток.
Пожертви перевищили торішні на п'ятнадцять тисяч гривень. Причому, за словами організаторів, кидали переважно купюри від однієї до десяти гривень. Є і масштабніші внески. Одна пожертва від однієї людини склала аж двадцять п'ять тисяч.
Чесно кажучи, ми не очікували, що ми зберемо таку ж суму, як минулого року, тому що ви знаєте, наскільки все здорожчало в нашій країні, і доходи людей залишились тими самими. І дуже приємно, що результат перевершив минулорічний.
Однак і ця сума є краплею у морі, кажуть організатори, бо ж медикаменти здорожчали втричі, а їх у відділенні почасти зовсім не вистачає. Тільки цьогоріч в обласній онкогематології опинилося дев'ять малих хворих, а всього їх в області сто п'ятдесят.
В отделении э, есть медикаменты, ко- которые получены в конце две тысячи четырнадцатого, в начале две тысячи пятнадцатого года за счет государственного бюджета, но медикаментов не хватает по- как по количеству, так и по некоторым позициям они вообще отсутствуют. Мы, э, несомненно, мы уже примерно знаем, какие медикаменты будем закупать.
У планах закупити близько семи різних медпрепаратів. Їх вистачить на три-чотири місяці. Та акція доброти та милосердя не завершується, бо й зараз сумчани продовжують жертвувати для хворих дітей. Юлія Марковська, Анна Книж, Віктор Лапченко та Андрій Геращенко. На часі новини.